Всім привіт, всіх вітаю, вітаю кожного на нашому каналі. Це вже наше друге відео. І тут я зрозуміла, що ми з вами навіть не познайомились. Мене звати Аня, я з міста Полтава. Цей канал ми розпочали зовсім нещодавно, якщо бути точніше, то менше тижня, <laughs> напевно, менше тижня тому. Перше наше відео було про поїздку в Кременчук. Ми і робили цей канал, хотіли викладати відео лише про якісь поїздки, чи куди ми ходимо, щось таке цікавеньке. А сьогодні думаю, а чоб не зняти просто нашу буденність. Тож хочу спробувати. Подивимось, що з цього вийде. Ну і як там всі кажуть ютубери, не забудьте підписатися і поставити вподобайку. Так, сьогодні п'яте липня і нарешті в нас в Полтаві прийшла жара, прийшло справжнісіньке літечко. Он Юра там десь помідори підв'язує, бо вже помідори великі, ніяк не підв'яжемо. Артем насолоджується своїми канікулами. Е, ну, а в мене є теж одна справа. Зараз вам покажу. Тут ось таку маємо клумбочку. І перлина цієї клумбочки – це ось такий імпровізований ставочок. Мені треба зараз замінити в ньому воду. Ну і навкруги теж окультурити, що не потрібно повиривати. Буду цим сьогодні займатися. Найперше, що я маю зробити, це спустити стару воду з цього ставочка, вон він там. Ну і набрати нову. Для цього я взяла шматок шланга. Щас, Щас покажу, як я роблю. Беремо так шланг, протягуємо. Ну і я знаю два способи, як оттуда викачати воду. Перше, це потягнути як через соломинку, але треба не дуже сильно тягнути, щоб не напитися отої води брудної. І зараз покажу інший спосіб, яким, в принципі, користуюсь я частіше. Ну, а другий спосіб, який мені зручніше, виглядає так. Просто берете е, шланг з водою і берете оцей шланг, через який ви хочете викачати воду. Отак. З'єднуєте, щоб в той шланг потекла вода. Опускаєте і все. Цей шланг можна виключати, а через той буде бігти вода. Зараз я вам покажу. Мені особисто цей спосіб зручніший, але якщо у вас немає такої можливості, то можете просто потягнути як через соломинку і теж все потече. Все, дивіться, якимось напором все стікає. Але треба контролювати, бо буває так, що забиваються листочки чи щось там Десь вискочив цей шланг і перестає витікати. Треба постійно контролювати процес. Зараз цей виключу і буду. І покажу безпосередньо, навіщо ж мені сьогодні треба цю воду змінити. Обов'язково. Ну, а ось, власне, те, для чого мені просто необхідна сьогодні та чиста вода в нашому ставочку. Це такий фонтан, я замовила його на Temu, це моє перше замовлення на Temu. Я вже його перевіряла, він працює, бачите, тут такий моторчик, він від сонячних батарей. І отакі насадки так надягаються. Дивіться, скільки насадок, три таких насадки, і ще ось такий, я думаю, такий як душик буде. І просто отакого формату. Воно, е, оця штука знімається. Зараз мені однією рукою важкувато це все зробити. Зараз. Отак. І на цю трубку надягаються вже насадки. Але мені найбільше сподобалася ця, то я її поки що і буду використовувати. Працює він, обов'язково його треба ставити в воду, без води не можна, тому що ось він зараз на сонці і він качає, але води в ньому немає. Обов'язково треба слідкувати, щоб була вода. Взагалі прикольна така штука, не знаю, наскільки довговічна, але сподіваюся, що буде працювати. І ще, це я потім вам покажу, як вже буду ставити. Тут є по чотирьох сторонах такі дирочки, туди вставляються трубочки, щоб вони прозорі, їх, напевно, їх в воді буде, не буде видно. Але щоб він був посередині, щоб його не заносило кудись під край. Він тоді гарно тримається. Ну, як спущу на воду, покажу вам. Доки я вам про фонтан розповідала, он уже половинка. Ну, не половинка, але вже багатенько стекло. Е, перевірю трішки пізніше, чи там не забився шланг. Я думаю, ну десь хвилин за двадцять воно зазвичай стікає. Що вже не стече, те вже тоді можна і вичерпати. Ну, а я трішки попрацюю навкруги. Ось у нас тут уже півники треба трішки позрізати, бо там, там гірка. Бачите, кам'яна, але її вже за цими півниками не видно. Треба зараз з цього моменту і почну.
Розвиває серед вітру та й хустиночку. Ой, хороша із Ганусі буде жіночка. Буде жіночка, буде жіночка, із Ганусі буде жіночка. Буде жіночка, буде жіночка, із Ганусі буде жіночка.
Усі хлопці до Ганусі залицяються, ще й жонаті на Ганусю задивляються. Задивляються, задивляються, на Ганусю задивляються. Задивляються, задивляються, на Ганусю задивляються.
Так, доки я обрізала ці півники, в мене вже вода, вон, бачите, стекла, залишилась зовсім трішечки. Не хотіла я ці півники обрізати, вони такі ще, в принципі, такий у них видок непоганий. Але я зрозуміла, що за ними не буде доступу сонечка сюди, і мій фонтанчик не буде працювати. Ще зараз обов'язково треба оці нижні кущі обрізати, щоб тут було більш-менш сонячно, бо хто його знає навіть, чи буде працювати, чи ні, ну сподіваюсь, що буде. Зараз продовжу ще з цим ставочком, налью води чистої і ще раз спущу, щоб не мить його вже так, щоб не вичерпувати, щоб більш-менш згори була чиста водичка. Треба звідси зараз ще водичку спустити. До речі, ці камінці, бачите, біленькі камінці, це ми колись збирали з батьками в Ялті. Це, мабуть, я не знаю, який рік, ну, може, дві тисячі десятий, дві тисячі одинадцятий, десь так. Що така в нас пам'ять в дворі, бачите. І тут такі самі біленькі, зараз вода як буде чиста, буде їх добре видно. Так, все, тут де камінці помила, гляньте, яка краса. Зараз проводжу таку саму маніпуляцію. А бачите, листя таке позабивалось. Треба зараз ще листя повилавлювати. Так. Ой. Отак робимо. І відпускаємо. І все, пішло, пішло, бо я ось чувствую, присмокчується до руки, то пішло. Так, оце мені все треба, щоб повспливало, позабирати. Ну і, а, і вимкнути зараз шланг, щоб лишнього не набіло. А ось ще хочу вам показати. Тут у нас був минулого року горіх. Дуже в нас був великий, ми його так проблемно зрізали, але зрізали, дуже щасливі, що ми його зрізали. І залишився оцей пень. І весною ми посадили в нього ось почвопокровні флокси. Гляньте, як гарно вони в нас прижилися. Ну, я не знаю, як вони поведуть себе зимою і як вони будуть виглядати наступного року, але цього року вони квітли і дуже гарно виглядали. Може, трішки розростуться, взагалі буде шикарно. Ну і ліхтарик. Ліхтарики такі брала в Юски, дуже вони довговічні. Оці мені з Юска за тебе, з Аврори, вони мені не такі, вони на сезон. З Юска в нас є ті, що вже по три роки їм, а вони працюють як нові.
Ось так. Отака краса у нас тут. Нарешті я його помила, до ума довела, декілька раз набирала воду, зливала і ще й в кінці все-таки тряпкою довичерпувала. Ну, коротше, зараз наберу і буду вже запускати той фонтан, бо вже, бачите, вже, вже навіть сонця немає, поки я це все доробила. Ну і от, власне, дійшла нарешті черга до того, раді чого це все сьогодні і затівалося. Ось цей фонтанчик, ось ці палички, про які я вже вам згадувала. Отак надіваємо по чотирьох сторонах, щоб він тримався не то, щоб серединки, а щоб під край просто не забивався. Якщо вони, звичайно, мені влізуть туди. Ну, якщо не влізуть, можна підрізати. Все, ходімо. Ну, нарешті ключовий момент. Зараз будемо спускати на воду. Ну-ну-ну-ну-ну. Ну-ну-ну-ну-ну. О, о, потрошку та, супер. Супер клас. Ну, як на мене, то дуже прикольно. Гляньте, як сонечко повністю потрапляє. Дивіться, які. А? Клас. Ось і добігає кінця сьогоднішнє відео. Така краса в мене вийшла. Сподіваюсь, такий формат вам сподобався. Дякую за ваші перегляди. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. І до нових зустрічей!